Випив алкоголю, щоб вгамувати нерви, але за кермо п'яним не сідав. Ця позиція лінії захисту начальника управління Національного банку України у Полтавській області Михайла Городницького задовольнила суддю, який розглядав справу. Тож, не виявивши порушення, двадцять п'ятого червня її закрили. А от громадськість рішення судді обурило. Понад два десятки людей прийшли протестувати до обласної прокуратури. Серед них і свідок інциденту Дмитро Кустуров. Саме він помітив нетверезого водія та викликав працівників Державтоінспекції.
Мы предоставили видео, где он после остановки э, ничего не пил, ну, на видео видно, но суд решил, что он переволновался и выпил после остановки.
Перевірка показала вміст алкоголю у крові Михайла Городницького понад два проміла. Повірити у те, що чоловік прийняв на душу безпосередньо перед приїздом міліції, не призначити додаткових експертиз – це очевидне свавілля судді Октябрського районного суду міста Полтави Олександра Струкова, вважають учасники протесту.
Цей абсурд, ви розумієте, скрив, скажімо, ту уже прогнившу систему судочинства і те, яке твориться судове безмежжя. Ми не збираємось нічого палити, не чинити ніякий тиск, тим паче на суддів, але дуже обурює, якщо ти голова Нацбанку, ти маєш право творити, що хочеш.
У обласній прокуратурі розводять руками. Вони й досі позбавлені функції нагляду, тому не можуть піддати сумніву рішення судді.
Такого допустити, щоб і в апеляції, в апеляції не було сторони звинувачення, ми не можемо допустити. Тому ми вимагаємо від прокуратури, щоб вона втрутилась в цю справу.
Потім учасники акції поїхали до Октябрського суду, сподіваючись на пояснення від Олександра Струкова. Проте виявилося, що він з тридцятого червня у відпустці. Колеги ж аналізувати рішення судді відмовилися.
Ні я, ні інший суддя, ми не можемо коментувати рішення е, іншого судді. Тобто таке рішення прийнято, е, чи правильно воно, чи неправильно, є апеляційний суд, який може надати трактовку.
З проханням про оскарження цього рішення активісти звернуться до Генеральної прокуратури та судової адміністрації, а також повідомлять про інцидент керівництву Національного банку України.